Доброго ранку, мої любі малята, мої хлопчики і дівчата. Погляньте, діти, яка гарна скриня. А звідки вона тут з'явилася? Ви знаєте? Це до нас завітала зима і залишила нам подарунки. А давайте відкриємо її і подивимося, що там. Це ковзани, це санчата, це сніжки. А для чого нам потрібні всі ці речі? А давайте послухаємо вірш, діти, і дізнаємося. Нумо, хлопчики і дівчата, ковзани беріть, санчата. Бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Малята, всім сподобався віршик. Тепер ви знаєте, чому зима подарувала нам ковзанки, санчата, сніжки. Тому що взимку є дуже багато зимових розваг. Коли на вулиці випаде багато-багато снігу, ви зможете покататися на санчатах, зліпити собі сніжки та ловити долоньками сніжинки, зліпити сніговика. А я вам бажаю гарної та веселої зимової розваги, діти. До побачення!